Вітаю, це Брейнет. В момент анонсу лінійки смартфонів iPhone п'ятнадцять компанія Apple заявила, що їх нові чіпи А сімнадцять Pro достатньо потужні для того, щоб запускати на смартфонах ігри консольного рівня. В цей самий момент вони анонсували вихід на смартфони Resident Evil чотири Remake, Resident Evil вісім, Assassin's Creed Mirage та Death Stranding. Перша гра з цього списку, а саме Resident Evil Village, вже вийшла, і її демоверсію вже можна завантажити з App Store. Саме це я й зробив, я в неї пограв і готовий поділитися своїми враженнями від консольного геймінгу на смартфонах. Займає гра десять гігабайт, два з яких завантажуються прямо з App Store, а ще вісім потрібно буде завантажити при першому запуску гри. І зразу при вході в гру мене очікувало розчарування, тому що гра абсолютно не адаптована до сенсорних екранів. Тобто у вас на екрані просто весь час показується повноцінна розкладка кнопок геймпада Xbox. Навіть по інтерфейсу гри не можна переміщуватися за допомогою сенсорного екрану. Потрібно вицілювати направлення на діпаді. Звичайно, до смартфону можна під'єднати контролер від Xbox, DualSense, Backbone або якусь його альтернативу. Але проходження ігор на смартфоні — це для мене, власне, гра на сенсорному екрані, з керуванням, яке під нього оптимізоване. Навіть в Xbox Cloud Gaming, де на смартфон транслюються консольні версії ігор, сенсорне керування динамічне і змінюється в залежності від ситуації в грі, тоді як в Resident Evil Village реалізація керування була максимально лінивою. Демоверсію я проходив два рази, перший раз на рекомендованих налаштуваннях з тридцятьма кадрами в секунду, а другий раз в шістдесят кадрів, і при цьому я ще й захоплював зображення екрану. Рекомендовані налаштування — це сімсот двадцять пі з апскейлом за допомогою Metal еф ікс на якість та низькими налаштуваннями графіки, що на самому екрані смартфону виглядає все рівно просто фантастично. Дивлячись на екран смартфону, якість картинки ну дуже-дуже крута і не сильно відрізняється від геймплею старших версій з П К або консолей. Звичайно, що якщо дивитися цей геймплей вже на великому екрані вашого монітора, то картинка достатньо мильна. Але граємо ми так чи інакше все ж таки на смартфоні. Граючи в тридцять еф пі ес, я думаю, якість зображення можна було би навіть підняти десь до середніх налаштувань. Тому що, погравши таким чином біля двадцяти хвилин, телефон зовсім не нагрівся і я втратив приблизно п'ять відсотків заряду акумулятора. І можу вам сказати, що в Resident Evil вісім чотири-п'ять годин гри — це якийсь неймовірний результат. При тому, що знову ж гра виглядає просто фантастично. Після цього я почав гру від початку, але на цей раз включив режим роботи в шістдесят кадрів в секунду і можу сказати, що не робіть цього. шістдесят еф пі ес iPhone зовсім не вигрібає. Середній фреймрейт був десь тридцять п'ять п'ятдесят з постійними статерами, і назвати таку гру комфортною було неможливо. При цьому смартфон доволі сильно нагрівся і навіть трішки почав тротлити. І, звичайно, за двадцять хвилин гри він втратив вже не п'ять, а десять відсотків заряду. Тобто, включаючи режим шістдесят кадрів, ви нічого не отримуєте ви тільки втрачаєте. В тридцять F P S гра грається максимально комфортно. Я ні сьомий, ні восьмий Resident Evil досі не проходив, але демка восьмої частини сподобалася мені достатньо сильно, щоб я задумався над тим, щоб це наверстати. Я зовсім не люблю хорор-ігри, тому що скрімери мене ніколи в життю не лякали, а після перегляду відео з Omegle, де власне людей лякають скрімерами, в мене виробився до них просто залізний імунітет, і за весь час проходження демки мене лякали тільки вспливаючі сповіщення. Але навіть не дивлячись на це, та година, яку я провів в грі, мені дуже сильно сподобалася, власне, в плані цієї атмосфери. Дуже імерсивно та цікаво в плані сеттингу. На даний момент, після проходження демки, вам запропонують придбати повну версію гри, яка зараз коштує шістнадцять євро. Така ж сама ціна на даний момент і в версії для макбуків. І через те, що виходили ці ігри в різний час, це два окремі релізи, у вас не вийде купити гру на макбуці і при цьому продовжити грати на айфоні. Як це буде реалізовано з іншими іграми, наприклад, з Resident Evil чотири. Але за шістнадцять євро купити гру на айфоні там або на айпаді, якщо у вас є iPad на ем один і при цьому якийсь там контролер, собі поставили iPad на підставку і граєте з комфортом, і при цьому виглядає гра просто фантастично. Ну це якийсь новий рівень портативного геймінгу. Все ж таки у нас є там Steam Deck, у нас є R O G Ally, в мене є Ayn Loki, але всі вони сковані недоліками платформи ікс вісімдесят шість. Вони здоровенно великі, в них дуже поганий рівень автономності. Знову ж таки, в порівнянні iPhone, він ж такий малесенький, в мене навіть не Pro Max модель. І в гіршому випадку чотири години гри на рекомендованих налаштуваннях, ну це просто якась магія. Я, скоріше за все, гру собі придбаю, знову ж таки, за шістнадцять євро, чому б ні. Було б набагато прикольніше, якщо б тут була підтримка, знову ж таки, крос-покупки. Але навіть так я вважаю, що такі релізи потрібно підтримувати грошима для того, щоб розробників заохочувати на створення нових ігор для цих платформ. Єдине, звичайно, сенсорне керування – це абсолютний капець, я навіть демку до кінця пройти таким чином не зміг. Тут я надіюся, що в Assassin's Creed Mirage вже буде набагато краща реалізація керування, а я все ж таки, напевно, дістану свою кліпсу з шуфляди. І таким чином, заради експерименту, просто пройду гру до кінця, чому б ні, це якийсь зовсім новий для мене досвід. Найбільше, чого я чекаю на даний момент, це закінчення ексклюзивного контракту у Qualcomm Snapdragon на ARM версію Windows. Закінчується вона наступного року, і на даний момент вже як Intel, так і Nvidia, так і, скоріше за все, A M D розробляють свої потужні процесори на базі архітектури A R M для використання їх в своїх портативних пристроях, ноутбуках чи, можливо, навіть портативних консолях по типу Steam Deck. Для цього, звичайно, потрібно, щоб Microsoft зробила якийсь дуже крутий слой ретранслювання коду, як це зроблено в Apple за допомогою Rosetta два, щоб програми, написані на архітектурі ікс вісімдесят шість, працювали на ARM. Але якщо вони це зроблять, то уявіть собі просто пристрій по типу Steam Deck з потужністю Steam Deck, але при цьому в форм-факторі Nintendo Switch Lite, який буде тримати в два-три рази довше, з меншим об'ємом акумулятора, виділяти ж в стільки разів менше тепла і при цьому мати приблизно ту ж саму продуктивність. Це просто якийсь новий всесвіт. До випуску макбуків на базі архітектури A R M Snapdragon вже випускали свої A R M-чіпи для Windows.
Але вони були супер слабкі, це були просто заредизайнені версії Snapdragon вісімсот сорок п'ять. За рахунок цього ARM-версія Windows зовсім не розвивалася та до цього часу просто стагнувала. Але завдяки успіху ARM-версії MacBookів, як самі Qualcomm зібралися з думками та нарешті випускають потужну версію ARM чіпу для конкуренції з Apple, так і завдяки закінченню ексклюзивного контракту Microsoft з Qualcomm, інші виробники процесорів також активно розробляють свої потужні рішення в цій сфері. Єдине, що залишається, це програмне забезпечення, за яке відповідальні в цьому випадку Microsoft. І я дуже сильно надіюся, що вони не підведуть та представлять свій якийсь слой ретрансляції коду, тому що Resident Evil вісім на iPhone п'ятнадцять справді доказує, що за ARM майбутнє. А, ну і ще, звичайно, Sega, випускайте Persona три Reloaded на айфони. Серйозно, я придбаю. Вона в геймпасі буде, а я придбаю. Хочу пройти її на смартфоні, не знаю чому, але просто хочеться. А на цьому в мене все. Якщо відео вам сподобалося, то ставте лайк, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі, тому що завдяки ним відео буде краще просуватися серед нових глядачів. Я піду далі працювати над оглядом Super Mario Bros. Wonder, а поки що до зустрічі!